Наркотики на колесах. Таким бізнесом займалися спортсмени з Кривого Рогу. Зілля вони збували з автівки. Та допоки його не прикрили правоохоронці. Упіймали наркодилерів на гарячому, коли ті збували чергову дозу. За грати хлопцям не хотілося, тож від міліціянтів відбивалися чим могли.
Один из подозреваемых ударил сотрудника в грудь кулаком и пытался бежать. Второй побежал в другую сторону. Дальше мы преследовали ударившего сотрудника преступника на протяжении примерно одного километра. Э, Нами было сделано три предупредительных выстрела из специальных средств травматического действия в воздух и четыре в сторону нападавшего, убегавшего.
Правоохоронця та втікача відразу направили до лікарні, там їм надали медичну допомогу. Автівку, з якої затримані вели торгівлю, опечатали, усі докази вилучили.
В ходе осмотра данного автомобиля было обнаружено в бардачке э, пакет э, полиэтиленовый с психотропным веществом метамфетамин. Примерное количество его где-то пятьдесят грамм.
А вже у квартирі одного з затриманих під час обшуку правоохоронці знайшли обладнання, за допомогою якого і виготовляли наркотики, а ще усі необхідні для цього інгредієнти.
Здесь находятся и прекурсоры, и оборудование, необходимое для приготовления психотропных веществ, ну и готовые психотропные вещества.
За даним фактом порушено декілька кримінальних справ. Ведеться слідство. Олена Мандалюк, Євген Котарєв, Дніпропетровський державний.